Доброго ранку, чотирнадцяте жовтня, розпочинаємо похід. Йдемо на полонину Кукул, на гору Кукул. Ну і що ви думаєте? Починаємо ми наш похід зі сніданку.
Нічого ми не думаємо.
А на сніданок у нас курочка, бургери, хот-доги.
Гриль. Ні.
У нас все так, як повинно бути нормальних туристів.
На, я тобі ріжу. <laughs> Да, да. Так треба кожного ранку.
Норм... Нормальні туристи їдять завжди кури в горах.
На. Ножика дай.
Підіймаємося на полонину Припер. Дорожка така слизькенька трошки, трохи багнюка. Підйомчик гарненький. Так як у нас маршрут запланований на три дні. Довжина маршруту двадцять один кілометр всього. Так як зі мною йдуть дівчата, моя Каріна, донька. Вони йдуть в гори перший раз. Я вирішив маршрут поділити на три частинки, тобто три дні, дві ночівлі. Всього-навсього по вісім кілометрів в день ми будемо проходити. Так що ми не поспішаємо.
Ти сфоткала? Ти сфоткала? Сфоткала? Давай, ти небагато, давай.
Прийшли у урочище Пріпер. Є місце для кемпінгу, але там люди стоять з наметами. На мапі пише, що є гойдалка, але, на жаль, її немає. Можливо, поламали. Йдемо далі на полонину Буковина.
Влог знімає. А не влог.
Бачу, складені.
Каріна, ти ж ти сама молодша, ти мала бути впереді нас всіх вже.
Ми прийшли на полонину Буковина. Тут ось такі є колиби, зараз подивимося, що там в них. Каріна втомилася, це перший її похід в гори. Прийшли ми якби сьогодні мало, всього лише п'ять кілометрів. Але дитина втомилася і відмовляється далі йти. Зараз спробуємо трішки відпочити, нагодувати Каріну солодким і будемо пробувати йти далі. Ми зупинилися в колибі, зараз будемо пити чай, відпочивати трішки і, мабуть, будемо йти далі.
Ось така тут колиба. Тут палиться вогнище. На цій штуці вішають, напевно, казани з сиром. Тут виходить дим через цей отвір. А це жиле приміщення. Там нари, стіл. Ну і в таких умовах гуцули варять сир. Відому всім бринзу, вурду, буц. З повними силами піднімаємося на полонину Григорівка. Каріна ось вже має чудовий настрій, хоче йти. Я вже навіть не можу її стримати. Прошу, Каріна, не спіши так, не спіши. Вона: ні, ні, йдемо швидше, йдемо швидше. Да, Каріна? Да. Каріна знов протестує, <laughs> відмовляється йти.
Знімай мене.
Але ми вже дійшли майже до полонини Григорівка і будемо зараз шукати вже місце для ночівлі.
Перший день нашого походу. Сьогодні було класно, але ми ходили мало. Каріна трошки нила. І ми от вже в колибі, можу показати колибу. Ото ми вже в колибі. Тут Каріна з дядю Володією, там ми з Ірою, там стіл дядя Володя накриває. Тут я. О, телефон дзвонить. Коротше, все класно, а краєвиди в нас бомба, подивіться. Там краєвид. А ще там краєвид, ну там верх, ну там просто. Ну, коротше, там треба знімати все, там просто дуже гарно, я не можу. Каріна, які твої враження від походу? Круто. Круто, тобі подобається? Да. Добре.
Не доходячи до полонини Григорівка, ми вирішили зупинитися сьогодні на ніч в колибі. Ось такі в нас сьогодні апартаменти. Пройдено вісім кілометрів всього-навсього. Піднялися ми на висоту тисяча триста метрів приблизно. Ну, день був не важкий, але, в принципі, я на це і розраховував, тому що я йду, скажімо так, з дітьми, не хотів їх дуже перший раз навантажувати. Йдемо собі так, на розслабоні. Чотири рази сідали їсти, і це ще не вечеря, ще будемо вечеряти. Любуємось чудовим заходом сонця.
Доброго ранку, ніч прийшла добре, холодно не було, було добре, комфортно. От, єдине, що тут е, повернулися місцеві власники колиби, вони е, були в нас, е, тут є дві колиби, вони в одній колибі були е, по сусідству, то трішки з вечора шуміли, але нічого. Зараз йдемо е, по водичку. Погода, як ви бачите, ось така, туман, майже нічого не видно. Плануємо зараз пошвидше вийти, тому що е, на дванадцять годин передають вже опади. Десята ранку, ми поснідали і вирушаємо далі. Сьогодні ми плануємо пройти полонину Кукул і спускатися вже помаленьку ближче до Ворохти. Погода якби екстремальна, вітер, туман. Ось пройшли буквально двадцять метрів від нашої колиби, а її вже не видно. Розпочався дощик невеличкий. Поки що ми свої плащі не одягаємо, використовуємо тільки куртки, капюшони. Пішов сильніший дощик, ми вирішили вдягнути плащики. От. Ну, у мене отак, тільки ренкавер, мембранна куртка. От. Дівчата упакувалися, хто як міг. Ну, саме ефектніше виглядає Каріна.
Красавица!
Ось, ось таке у неї пончо. Це пончо від спальної системи Rockfront.
А чому я?
В даній системі в великому поході з Сергієм Нагорним ми спали, ми використовували. До цього пончо ще є сітка укриття, в якій можна було комфортно спати. Але ця система не для міжсезоння, не для зими, вона чудово підходить лише для літка. Але зараз Каріна використовує це як пончо. Хочемо розказати цікаву історію, яка трапилася з нами сьогодні вночі.
Це болото. Да.
Сьогодні до нас в гості в колибу приходила мишка.
Раз у нас була.
Я її чув, а дівчата її бачили. Кажуть, гарненька така упітана мишка. І саме, саме цікаве, що вона, що вона з'їла?
Їсти буханку хліба. Буханку хліба.
Ця упітана мишка стирила під лавку цілу буханку хліба і за ніч її втарабанила. Отак от. Я не знаю, може там приходила компанія мишача, може їй допомагала, але буханки хліба в нас немає. Зато мишка не помре з голоду.
Там Говерло видно. Видно Петрус. Петрус, Петрус. Хребет видно, все видно. Муа, персик, белісимо. Я теж не виключено.
Настрій всіх чудовий, всі веселі, все всім подобається. Правда, ми нічого не бачимо, але ми в горах.
Ми переможці. Ми переможці. Треба було знімати.
Через важкі погодні умови ми е, не пішли на полонину Кукул, на гору Кукул. Ми трішки піднялися в лоб, вийшли на синій маршрут.
Трішки, чуть-чуть.
І зараз будемо йти в сторону Ворохти. Все, всі в нормі?
Да.
Ми йдемо далі. На вказівнику, на жаль, нічого не видно, але тут пишуть, що до Ворохти одинадцять кілометрів чотири години. Спробуємо сьогодні спуститися. Ми прийшли до того місця, де ми планували сьогодні ночувати, але в зв'язку з поганими погодніми умовами ми тут не залишаємось, йдемо далі. Зараз перша година дня. До початку Ворохти нам залишилось ще десь приблизно ну, три-чотири кілометри. Тут є джерело, альтанка, місця під намети. Якби була хороша погода, тут можна би було все ж таки заночувати, але ми цього не робимо. Ну як вам місце нашої ночівлі?
Е, е, каже, кажми.
Прикольне. Ні, прикольне місце.
Якби не оці капельки дощу, ми би тут залишилися.
Ви давно чули, як я нила? Послухайте, так я так старалася, а ви не слухаєте. Я йду, ноги мокрі, йду по якихось балках, зараз би впала, а він навіть не чує мене. Капець.
Ми спустилися в Ворохту. Ну, майже спустилися, ми вже в Ворохті, але ще нам треба трішки спуститися нижче. Ми вже забронювали номер, з нами зв'язалися, нам розказали, як краще зайти до тієї садиби.
Сидять, прикольно.
У нас похід завершився. Ми е, спустилися е, в нашу садибу, де ми маємо ночувати. Але не завершилась наша подорож, так як нам ще потрібно добратися завтра до е, Коломиї, а там далі на Хмельницький. Тебе як вже настрій?
Добре, хороший.
У нас вечеря, злагодили вечерю, варили супу.
Макарони.
Ось у нас макаронний суп. Каріна тут ковбаси нарізала.
Так, я, я, я пробую томатний суп.
О.
Томатний суп.
Ну, насправді ми доїдаємо все те, що в нас залишилося. Нам смачного. Доброго ранку, третій день нашої мандрівки. Ніч пройшла чудово, тепленько, класно, виспалися. Ось зранку чайок. Дивлюся в вікно, любуюся краєвидами. Е, до речі, в горах сьогодні мороз. Вершини дерев покриті інієм. З цієї сторони те ж саме. Ну, а ми сьогодні продовжуємо далі свою поїздку. Нам сьогодні потрібно з Ворохти поїхати в Коломию, а вже з Коломиї ввечері в нас потяг додому. Ми покинули місце нашої ночівлі, отже наша подорож продовжується. Погода сьогодні виявилась холодною. Е, в високогір'ї, мабуть, все ж таки випав сніг. По відчуттям десь плюс п'ять, мабуть. Е, ми не дуже тепло одягнені. В принципі, нам так комфортно. Отже, наша подорож продовжується. Ми зараз їдемо на Коломию. Або в Коломию. Якось так.
Здачу, бо я всім дав здачу.
Коломия!
Не знаю. Не знімай.
Подивіться, нормальні люди, от нормальні. От ми вже п'ємо каву, нормальні. А оці стоять просто.
Я чекаю щось смачнішого, ніж кава.
О, Каріна теж п'є лате.
Sun was shining, I was positive. Then I, then I, then I heard you was talking trash. Hold me back, 'cause I'm about to spaz. Now I'm four, five seconds from wild.
Ну ось і закінчується наша подорож трьохденна. Ну, можу сказати, що все пройшло якби непогано, не дивлячись на те, що була вчора холодна погода, нам е, прийшлося якби незаплановано спускатися в Ворохту. Але все рівно все було добре. Е, наскільки я бачу, е, дівчата мої задоволені. Е, все всім сподобалось якби. Ну і мені, звісно, теж. Ну що ж, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до зустрічі!
Доброго вечора. Е, скоро приїжджає авто, ой, м, поїзд на першу колію. Ми його чекаємо е, з нетерпінням. <laughs> Держи. Ми його чекаємо з нетерпінням. О, каже, <laughs> ой, здається, він під'їжджає. Зараз будемо заходити, грітися, пити чай, пити водичку. Я купила носочки і я буду їх вдівати. Вони дуже тепленькі, з начосиком. Все. Всім до побачення, гарного дня, гарної ночі, спокійної ночі. Муа, цьомки-бомки.
Каріна блогер.
<laughs> З вами був Каріна Блогер.
Був.
<laughs>